Друзі, привіт! Розібрав я оцей варіатор звідсіля, планку, варіатор, щоб зняти цей підшипник. Бо вже в цьому сезону, що пройшов у двадцять третьому році, то воно вже там не змащувалося, позабивалися канали, і коли змащував на масленку, солідор весь виходив в бік. Я думав, що там на корпусі є ото таке волокно, воно вже там, коротше, повилазило звідтіля. Я не знав, який тут подшипник має йти. Думав, що такий подшипник саме, як з тієї сторони. Це зі сторони кабіни. А з тієї сторони я міняв подшипник в тому році, на початку сезону. І я тоді купив два підшипника. Думаю, вже в цьому сезоні я поміняю і тут. Але, оказується, воно не так. Там один подшипник стоїть, з цієї сторони інший подшипник стоїть. Там стоїть одне кріплення, ну, корпус. Тут зовсім інший корпус. По каталозі, коли дивився каталог, то воно вибиває. Ну, по каталозі воно показує, що в принципі два підшипники одинакові, що там, що тут. Але е, кидає три варіанти по каталозі. Там і кидає і корпус той, який я зняв, і ще інший подшипник. Зараз я вам покажу. Тут є ось ця втулка, яка зажимає підшипник. Коли я розібрав, оказалося, що то не тут то було, який подшипник. Ось. Це підшипник іде, такий підшипник стоїть з цієї сторони, де мотор. Ось такий цей підшипник. Це у нас підшипник двісті сім, одинадцять двісті сім, ну, двісті сім виходить. Ось такий він. Двохрядний. Він тут іде рівний. Він тут іде рівний. Це не є сферичний, він так крутиться. Ось, бачите? Це ось такий подшипник. І цей такий подшипник вибиває по каталозі, що він і з одної сторони, і з другої сторони. Але я так розумію, що воно може бути по-різному. Є, коротше, три варіанти. Я так розумію, що є три варіанти. Перший варіант такий.
Що воно може стояти такий, я так розумію, але там е, кріплення інше. Е, корпус, корпус підшипника інший йде, під це не підходить. Цей, цей варіант у мене стояв. Ось, це і корпус, тут масльонка, тут немає ніякого волокна, нічого. Просто там іде канавка. По тій канавці змащується подшипник от у ці дирочки. Він закритий. Це германський підшипник двісті восьмий сферичний. От. Він іде тут. Він іде тут заокруглений. Він тут іде заокруглений. Цей підшипник, він добрий. Проблема не було в підшипнику, а проблема в корпусі. Цей корпус чугунний. Вони зробили так цей корпус, що цей підшипник заходить в корпус. Заходить в корпус. Він ось так лягає туди. І воно розбило в самому корпусі. Воно розбило в корпусі. Воно там б'є. Ну, не так аж сильно-сильно, але воно б'є. Тому що коли дивлюся на, на підшипник, то воно там на корпусі показує, що воно там є вироботка. Воно бач, ба, по подшипнику видно, що воно трошки, ну, било, било в корпусі. Коли я подивився по каталозі, ну, я розібрав. Розібрав. Коли я в тому році знімав просто варіатор, я подивився, що подшипник не такий. Подивився по каталозі, замовив подшипник. Підшипник мені прийшов отакий. Це японський підшипник двісті восьмий. Але він, виходить, що він тут рівний, він не сферичний. Не змазується, нічого. Це вибило мені по каталозі, по номеру, каталожному номеру, я його такий заказав. Тепер, коли я розібрав, я думав, що тут такий стоїть. Коли я розібрав, а воно тут такий стоїть подшипник. І в такому корпусі. Корпус розбило. По каталозі я дивився, шукав по номеру а, такий корпус, не, нема ні на одному сайті, ніде. Від чого такий корпус може йти, може, може йти, може на якихось других комбайнах він є. Я не міг знайти, може хтось знає, порадить. Тому що тут що, що тут зробити, я ну, не знаю. Що тут можна всередині зробити, тут не навариш, не виточиш, я не знаю. Корпус вже з'їло, з'їло. Все. Він отак по чимось заходить до, іде, заходить до, корпуса ком- комбайна. На чотири болти він закручується. Все. Замовив я отакий корпус. Є отакий корпус, корпус двісті восьмого підшипника на чотири дирки. Під сферичний підшипник, під, під оцей підшипник. Підшипник заходить сюди. Так, і на місце заставляється все. І на місце все заставляється. Тут одна проблема, що немає масльонки. На цих корпусах немає масльонки. Думаю, зробити тут дирочку, приварити, знайти маленьку трубочку, приварити трубочку, на кінець трубочки поставити масльонку і поставити в одному, отак, де дирочка є, в цьому положенні, поставити його, щоб цей отвір був напроти трубочки. І так буду змащувати, бо варіанта тут я не знаходжу. Якщо такого корпуса нема, не можу я його знайти нового, то ставлю оцей корпус. Цей корпус недорогий, двісті чотирнадцять гривень. Це двісті чотирнадцять гривень. Цей підшипник вже я його не поставлю. Хіба може десь він підходить в інше місце, треба буде дивитися. Ось такі, ось таке, друзі, з цими підшипниками з цієї сторони. Воно не одинакове виходить, бо тому що цей підшипник двісті восьмий, цей двісті восьмий, цей двісті сьомий. Корпуса різні. Що тут, що там. Отак воно і виходить. Так що не одинакові підшипники йдуть з двох боків. Або може є корпус такий на чотири дирки під отакий підшипник. Може і таке є. Треба дивитися на сайтах. Але чи він там підійде, цей підшипник, я не знаю. Він не підійде, бо тому що тут навіть і дирка не така. Да, да. Тут виходить, тут, по-моєму, сорок. двісті восьмий має цей сорок. Зараз. Да, цей має сорок, а цей тридцять п'ять. Отже, воно по-любому не підходить. Не підходить. Ось так. В кого як на комбайні, пишіть. Може, хтось стикався, не стикався. Пишіть. А може, хтось не знає. Буде йому за інформація, як воно от є. Походу, я так розумію, що треба спочатку розібрати, а потім дивитися, який подшипник. Дякую всім за перегляд, ставте лайк.